<laughs> Друзі, погода мерзопакусна. Ось така. Сиро. Вітерець трошки, я шапку не взяла, бо мені останнім часом чогось дуже душно. І знаєте, в шапці якось некомфортно. І без шапки мені незвично холодно. Я дуже боюся в голову холоду. Я як змерзну в голову взаді, в потилицю, то в мене одразу болить голова потім 2 дні. От. Чи то якусь тонесеньку шапочку просто купити. Я не маю тоненької, я маю теплі всі, бо я ж їх вдягаю вже якось там, наприклад, в листопаді. Але зараз от зняла шапку, і мені так не тепло. <laughs> Треба капюшона вдягати, мабуть. Так, друзі, і йду ще на ярмарок, куплю сметанки сепараторної. А скажіть, будь ласка, у вас сметана сепараторна?
Ні, гладишкова.
Угу. А гладишкова по чому?
60.
А сир?
130, гладишковий також.
Угу, дякую. Ой, як я люблю цю атмосферу сільську. Просто обожнюю. Тут якась така, знаєте, особлива енергія на таких ринках. Так, в цю сторону не бачу молочки, а он сметанка сепараторна, мабуть. Добрий день. Що це у вас, сметана? А по чому?
240.
Сепараторна сметана? Угу. Дякую. 240 і 170. Яка різниця? Я щось не зрозуміла. Так. А по чому півники?
Другу категорію. 500 півень весь.
Ага. А яка там вага?
200 до 3.
Від 2200 до 3, 500 гривень. Півень. Угу. Так. Так. Молочко, сметанка, бачу, теж гладишкова, тут сепараторна сметана. А по чому ваша сметана?
120.
А то у вас гладишкова?
Ні, сепараторна.
А чого у вас так дешево?
Пів літра 120.
А я ж думаю, що у вас дешево.
Сепараторна.
Угу. Получається 240, бачите, 240 кругом. То, мабуть, мені нема що шукати, а треба взяти. Та, що є. Так. Ось селера, бачите, продається людей з рук. Все, що хочеш. Все, мої хороші, купила. Половинку використаю на масло, а половинку буду вживати до страв. До чого мені там, до салатиків, наприклад. Отут десь є така машина, що продають яйця. О, бачите, і сьогодні знов туди черга. Там, мабуть, то дешевші яйця. Я минулого разу здивувалась, думаю, за чим тут така черга, а то за яйцями.
Зараз я запитаю. А, подивлю, дивіться, бачите, які ціни? 53, 50, через те і ціна. А то я теж, мабуть, але то так довго стояти, я не знаю. По 56 в АТБ стояти не треба. Мабуть, я не буду стояти. Гляньте, скільки людей за яйцями, та ну, то я буду стояти півдня. Не хочу. Картопелька, бачите, яка вартість? 25 і 27.
27, це якщо ми беремо.
А це що за сорт? Це теж білороса?
Білороса. Да.
Угу, така величезна.
Там чуть-чуть є таке маленьке.
Дуже. Угу.
Таке.
Дуже гарно. Ні, добре, то добре, що гарно. Дякую тобі. А по чому домашні яйця? 80. Угу. 70 і 80 домашні яєчка продаються. А фабричні? А ваші яйця по чому? 70, бачите, отак вони коштують. Хто як хоче, так торгує. А цибуля? 22 гривні цибулька. Гарна така цибуля.
Не знаю. То у нас новий сьогодні блогер?
А що це, а що це у вас за сорт? Що це за сорт?
Картопля.
Картопля,
Ні, цибулька, цибулька.
цибулька, бурса.
Ага. А картопля санте така здоровенна, як вона у вас така виросла?
Як здоровенна? То не здоровенна.
Гарна, ви що, в мене менше. Ясно.
То ви просто не вирощуєте.
Ясно.
Картоплі
Ви дотримували технології.
Ясно, дякую вам. Так, зайшла по яйця в АТБ, все одно мені треба кроки находжувати. Я зараз візьму оцих, що поштучно. Взагалі 42 гривні десяток. Непогані, гарні, величенькі яйця. Все нормально. Все скупилася з продуктами. І зараз іду ще куплю собі забавку для душі. Покажу вам вдома. Ой, зірвала плече. Хочу вам показати швиденько, що я купила, друзі. Купила знову мікс салатик, він мені смачний. Самий добрий. Там, де салат мангольд, мене питали дівчатка. Мангольд, рукола тут. Ну, коротше, такий міксик. Він мені самий ніжний, класний. Далі купила оті яйця, що я вам показувала, по 42 гривні. Купила огірочка одного, десь буду собі потрошки, мені на 3 рази його хватить, по чуть-чуть додавати до салату для розмаїття. І сметанку ви вже бачили, 120 гривень пів літри заплатила. Будемо з вами з нею готувати. Купила 200, ні, 300 грам шкірок. Просила 200, поклала на вагу 300. Ну, вже хай будуть по 3 гривні шкірки.
Далі <clears throat> купила шматочок тонесенький, бочка мені треба. Далі купила пів кілограма лопатки, 150, 156 гривень лопатка, буду тушити капусту. І купила рульку таку красиву. Рулька 150 гривень, 152. І хочу, друзі, зварити холодець. Зараз замочу шкірки і рульку, нехай вони відкисають. Сьогодні мене запросили на, не мене, а нас запросили на день народження до племінника. Софійка не хоче йти, а Стас ще щось не оприділився, не знаю, чи він піде. От, тому піду на день народження, спиртного не буду пити, коли, соків не буду пити, але я собі на столі обов'язково щось виберу. Я можу з'їсти рибки, я можу з'їсти оселедця, я можу їсти м'ясо, купа всього, чого можна їсти. Я можу їсти холодець запросто. Ну, посижу з людьми, <laughs> з родиною, своїми братами, братихами, мама приїде моя. Це мого брата сьогодні синові 15 років. Він любить збирати родину на дні народження. От, то отак, у мене трошки плани помінялися, бо я щойно його поздоровила і була запрошена. То ту роботу, яку я планувала, то прийдеться зробити її менше, бо я вже буду зайнята, вже мені скоро треба йти. Так, в капусту поклала смалець і олію, змішала жири і таку жирненьку я купила лопатку спеціально і додала одну невеличку цибулину. Все, посолила, поперчила, ніяких приправ не додаю. І гляньте, ще хочу вам похвалитися, не перестаю, бо дуже вдала в мене того року, друзі, капуста. Прямо ідеальна, біленька, хрумка, просто чудова капусточка. І нічого в капусту теж посолила і додала листочка лаврового. Більше нічого і перцю трошки. Більш нічого додавати не буду. Все, зараз вилью м'яско сюди і запхаю в духовку. Закип'ячу на плиті і запхаю в духовку, нехай вона собі тушиться. І для кето, будь ласка, ідеальна їжа. Дівчатка, дехто мене просили показати книжку. Показую вам близенько книжку і хочу почитати, можливо, зацікавлю кілька сторінок перших. Ця книжка для будь-якої жінки, яка коли-небудь почувалася пригніченою та виснаженою безліччю невідкладних справ і стурбованою тим, що зробила все ще недостатньо. А так, ми переконані, в цьому почувалася кожна жінка, зокрема і ми. Ви знову і знову чуєте ті самі поради займатися спортом, пийте овочеве смузі, будьте до себе милосердними, розфарбовуйте книжки, піклуйтеся про себе, приймайте пахкі ванни, висловлюйте подяку. Ви, мабуть, перепробували багато з них. Ми також. Іноді це допомагає принаймні впродовж певного часу. Та потім у дітей Виникають проблеми в школі, партнер опиняється в скруті й потребує підтримки, чи новий проєкт на роботі забирає надто багато часу, і ми вирішуємо: я піклуватимуся про себе, щойно завершу цю справу. Проблема не в тому, що жінки не стараються. Навпаки, ми намагаємося повсякчас робити все, що від нас вимагають, і ми готові пробувати все, будь-який овочевий смузі, усякі вправи на глибоке дихання, якусь арт-терапію чи бомбочку для ванни, який-небудь відпочинок, якщо ми в змозі втиснути його у свій графік, аби задовольнити кожну вимогу, що висуває нам родина, робота, світ. І перш ніж допомогти іншим, ми намагаємося надіти кисневу маску на себе. Проблема в тому, що світ перетворив добре самопочуття на чергову мету, на яку кожен повинен націлитися, та насправді досягти її здатні лише люди, у яких є час, гроші, доглядальниці, яхти й телефонний номер Опри Уінфрі. Тож ця книжка відрізняється від будь-чого з того, що ви прочитаєте про вигорання. Ми визначимо, як має виглядати добробут у вашому житті, і подолаємо перешкоди, що стоять між вами і вашим добрим здоров'ям. Ми позначимо місце цих перешкод у життєвому середовищі так само, як позначають окремі місця на мапі, аби ви віднайшли шляхи, якими можна їх обійти, перестрибнути чи пройти мимо. Ми робитимемо це, застосовуючи науковий підхід. Там гуде Стасік з пилососом, то я закрилася і вам тут вирішила швиденько почитати, щоб ви взагалі приклали до себе, треба вам ця книжка, друзі, чи не треба. Якщо вам сподобалося на відчуттях, то, будь ласка, якщо я вас хоч трошечки зацікавила. Так, мої хороші, капусточка в мене тушкується, я її запихаю в духовку, вона поки що на плиті закипає і гріється духовка. Я вже прийняла душ, помила голову, вже готова йти на день народження. І хочу ще, маю трошки часу, показати вам, що ж я там купила для душі. Як ви думаєте, що це? Друзі, я вже купила все насіння, крім одного сорту баклажана. Хочу якийсь баклажан, круглий, великий і рожевий. Я записала собі два по ваших рекомендаціях, але його немає ні в Епіцентрі, ні тут у нас в магазині. Якщо не буде, то куплю, який буде. А так я вже купила, друзі, все насіння. Все насіння я вже купила. І так буду по чеку разом вам казати і ціну, і що я купила. І так, кукурудза білоколор.
Кукурудза білоколор. Зараз я поверну доверху. Мармурова. Мармурова кукурудза 55 гривень. Взагалі, знаєте, думала, куплю ракель 50 грамів. І все. Вона мені так сподобалась, торік мене дуже гарно вродила. Знаєте, скільки стоїть? 350 гривень. Тому за 350 гривень я собі куплю кукурузу і не хочу стільки платити. 55 гривень кукуруза мармурова. І, друзі, вона дуже схожа, сказали мені, що вона дуже схожа на ракель, і її тут 100 штук. Фірми Леда Агро. Далі, купила я редиску Гігант. Вона схожа чимось трошки на сору. Середньостигла редисочка. Редиска Гігант коштує 12 гривень. Далі кукурудза Оверленд коштує 17 гривень 20 штучок. Це гібрид. Оверленд теж смачна кукурудза, добра. Це пізня, я спеціально взяла одну пізненьку, щоб вона трошки пізніше мені була. Далі кукурудза Ракель 15 штук, 23 гривні. Все, більше кукурузи не буду, хватить з мене. Далі капуста цвітна, Ількар F1 22 гривні. Капуста цвітна Ількар F1 22 гривні. Тут, друзі, 20 штучок і мені її вистачить. Це дуже самий ранній сорт, який були в магазині. От, я торік виростила отаку, може меншу, як кулачки. От, тому що коли суша, вся капуста любить вологу і підживу. А в мене вона була не підживлена і ні разу не полита. Ні, може, один раз була полита. Я пам'ятаю навіть, як я поливала. От. То я 20 штучок взяла, якби вона вродила, мені її предостатньо. Далі. Капуста білоголова Агресор, теж гібрид, 20 штучок, 26 гривень. Торік не вродила, але знову буду пробувати. Звичайно, що буду пробувати, бо позаторік в мене була дуже гарна капуста. Я розумію, що це реально. Може, десь Бог посажу ближче біля хати, буду поливати трошки, то вона мені вдасться, підживлю, буду бачити. Капуста біла качанна Мегатон, теж гібрид F1, 30 гривень. 30 гривень за 20 штучок.
Далі цибуля Exhibition. Казала торік, що сіяти не буду, бо вона мені не виросла. От, але <laughs> вирішила, друзі, посіяти половину. Не буду так багато, бо це мені важко було його садити, потім обсікати, і вона не виросла. От, тому що я її не поливала, вологи не було і так. Я посію її половину, бо мені цікаво. От. Exhibition 34 гривні. Далі купила соняшник. Друзі, соняшник я хочу посадити для краси. Не для їжі, а для краси. Я його хочу посадити біля дров. Я знаю, зараз ви будете писати, що є декоративні, все я знаю, друзі, але я хочу, щоб виріс великий мені сонях. І не один. Буду накривати відрами, кури не видеруть, то затулить мені там на льосі негарне таке місце. 16 гривень. Соняшник 20 грамів. Для краси буде нормально. Далі редиска 18 днів. Всі знаєте, мені дуже вона сподобалась. Я її сажала позаторік, сіяла влітку, в червні, і вона мені швиденько-швиденько зійшла, і дуже була гарна редисочка. Хто не знає, то, будь ласка, фірма Садиба. Редиска Садиба 20 гривень. Далі, друзі, купила, щоб вам показати. Зараз, секундочку, я капусту поставлю в духовку, добре? Бо закипіла вже. Все, я з вами. Купила, друзі, щоб вам показати. Салатик, який я купляю, кладу собі в тарілочку. І мене пані питала, що то, мабуть, базилік в тарілці. А це, друзі, ніякий не базилік. Це салат мангольд, він дуже корисний. Особливо для гіпертоніків, для серцево-судинної системи. Я не знаю, чи він в сьогоднішньому салаті є. Зараз я пошукаю. Да, він є. А, це не він, мабуть, чекайте, чекайте, чекайте. Може і немає, а ну я зараз гляну в складі. Щоб знати мені шукати, ритись чи не ритись. Поживна цінність, термін придатності. А як це так може бути? Хіба так може бути, що нема складу?
Суміш салатного листя, радічо називається, склад листя радічо, руколи, шпинату у довільній пропорції. Немає його, друзі, тут. Може, ви запам'ятали, в нього такі, знаєте, листочки, як у бурячка молоденького. Оце салат мангольд. Почитайте за нього, він дуже корисний. І от я купила його для того, щоб посіяти собі на грядку. І так, салат мангольд коштує 19 гривень. І купила далі салат австралійський, салат латук. Танечко, ви мені рекомендували, я купила. По вашій рекомендації салат латук. Салат латук коштує теж 19 гривень. І купила, друзі, кріп алігатор. Кріп алігатор коштує 15 гривень. Отакі в мене покупочки сьогодні. Такі в мене сьогодні покупочки. Отакі кольорові красунчики. Гарні, правда? Гляньте, які класні. Всякі різні кольорові пакетики. Клас. Гі? Ой, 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 ой! Отак, мої хороші. Я не знаю, чи я ще включуся, друзі. Краса неземна. Може, вже й не включуся. Якщо не включуся, то спасибі вам за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Низький уклін, шана, подяка всім, хто стоїть за нас на передовій. Всім вам гарного вечора чи то гарного дня. Всіх вас обіймаю, будьте здорові. До побачення.